Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Пане Андрію, розпочнімо із останніх заяв Дмитра Медведєва. Ви, мабуть, їх читали. Так, це важко читати, важко усвідомити, але він сказав, Україна – це, безумовно, Росія, території на обох берегах Дніпра – невід'ємна частина російських історичних стратегічних кордонів і багато схожого, не зовсім так слів адекватної людини, але ці заяви для нас, в принципі, не новинка, і вони лунають не вперше. І вкотре так доводять мету загарбницької війни Росії, але чи повинна Україна реагувати на ці висловлювання і як загалом, так з політичної точки зору, і якою має бути реакція Заходу?
Дивіться, реагувати Україна на чергові там бредні чергового російського чиновника, ну, ви знаєте, вони кожного дня майже говорять щось схоже, тому офіційної реакції, я думаю, бути особливо немає. Це вже було все сказано, Україна на все це реагувала, нічого нового. Путін фактично говорить те ж саме, путінські шавки, вибачте на слові, говорять те ж саме. Фактично, там, і в тому числі всі пропагандистські медіа, вони говорять абсолютно те ж саме. Тому це не новина. Щодо Заходу, в принципі, я думаю, Захід також абсолютно розуміє цю ситуацію вже. А якщо не розуміє, то навряд чи вже зрозуміє після того всього, що в нас відбулося в країні, та й зрештою після того всього, що вони, бачите, малюють, що вони демонструють. Я, скоріш за все, думаю, що те, що говорить Медведєв, це такий, ймовірно, пропагандистський крок для рашистів самих, тобто для чергової демонстрації того, що вони будуть далі боротися, нібито за Україну, і що, власне, це таке собі виправдання цієї спецоперації, так, чому ця спецоперація триває, чому кожного дня потрібно все більше відправляти в топку рашистів. Власне, ось дивіться, там Україна, нібито, за словами ось чергового терориста, це територія Росії. Тому якось реагувати, ну, суспільство сьогодні, умовно кажучи, так трошки з гумором це сприйняло, посміялося, тому що, ну, крім гумору, по суті, вже нічого не лишається тут для сприйняття таких заяв. Але що свідчать ці заяви? От тут ми можемо говорити дійсно, чому ці заяви звучать зараз. Перше – це вибори. Вибори Путіна 15-17 березня. Друге – це чергове свідчення того, що Росія не відмовилась від своїх цілей. А їхні цілі – це знищення України, їхні цілі – це повна окупація України, або принаймні окупація двох третин країни, включно з Києвом. Тобто ми повинні розуміти, що в їхніх головах, в їхніх якихось далекосяжних цілях, в їхньому стратегічному баченні розвитку держави-окупанта це є повне знищення України. І ми повинні розуміти, що навряд це, в принципі, колись зміниться. Тому ось такі заяви, така демонстрація, вона в черговий раз нагадує нам про одне, що війна, якою б вона не була, вона буде надовго. Що насправді війна, навіть якщо там, умовно кажучи, буде якийсь інший етап війни, вона все одно буде тривати. Що насправді гібридна війна, вона буде відбуватися до того моменту, поки буде існувати Росія. І не лише путінська Росія, справа ж не лише в Путіні чи Медведєві, а справа в самому існуванні Росії, тому що існувати Росія без загарбницьких війн, без свого тероризму, без, власне, мети знищення людей, вона просто не може. Тому маємо розуміти, що черговий раз це є демонстрацією. Від всього російського нам потрібно абсолютно відмежуватись. Причому будь-якими методами. Має бути, от, починаючи там від одного кінця кордону з рашистами до іншого кінця кордону з рашистами, це має бути умовна чи неумовна стіна, яка розділяє цю європейську цивілізацію разом з Україною і оту азійську цивілізацію разом з Росією. А ми повинні розуміти, що насправді ми маємо боротися за голови наших людей, які досі дуже часто перебувають в рамках русского міра. В їхніх головах дуже часто далі є руський мір. Це теж дуже важлива мета, тому що Медведєв, Путін і вся ця шайка терористів, вони в черговий раз показують, що вони будуть далі боротися не лише військовим шляхом, вони будуть боротися мовним шляхом, вони будуть боротися інформаційним шляхом, культурним, освітнім, будь-яким, будь-куди, в яке місце, куди їхні пазурі рашистські долізуть, вони будуть сіяти руський мір. І оту карту, яку демонстрували щойно ви, і яку могли побачити глядачі, на фоні якої стояв Медведєв, ось це демонстрація реальних планів рашистів. І причому такий план у них буде не лише на цей рік, а і на багато-багато років до того моменту, поки існує Росія. Тому наостанок скажу всім і глядачам, і всім українцям, хто це може усвідомити.
Російське має вмерти не лише десь там на кордоні і на лінії фронту. Російське має вмерти, перш за все, в наших головах і в нашому світогляді. Бо до того моменту, поки буде російське в будь-якій точці України, до того моменту оці моральні уроди, путіністи будуть сюди лізти і виправдовувати те, що Україна нібито є частиною Росії. Це є наш, в тому числі, внутрішній фронт. А те, що вони будуть планувати, це ми маємо усвідомлювати і маємо готуватися до дуже довгої виснажливої боротьби. Причому на всіх фронтах. Це аксіома, яку, на жаль, ми не усвідомили з 90-х, не усвідомили в нульових і навіть не усвідомили років 10 назад. На жаль, це усвідомлення приходить тільки зараз, і то не для всіх.
А Медведєв також зачепив тему переговорів на цьому своєму виступі. Він сказав, що Росія ніколи не відмовиться від окупованих територій, тому для того, щоб діалог відбувся, Києву потрібно це визнати, і нинішня влада України навряд чи здатна на конструктивні переговори, тому Москва зможе сісти за стіл переговорів тільки з новим українським керівництвом. Що ви вбачаєте у подібних заявах? Чи вони також лунають на тлі майбутніх так званих виборів у Росії і загалом, аби продемонструвати росіянам так свою міць і свою ціль, що вона не змінилася, чи все ж ці заяви також спрямовані і на Захід вже щодо переговорів?
Дивіться, є тут дві складові. Перша складова, вона полягає в тому, що є вибори, які відбудуться там вже на наступному тижні, і те, що це орієнтовано на російський внутрішній ринок, умовно кажучи, так? І друга складова. Вона полягає в тому, що ми маємо розуміти, будь-які переговори, будь-які там мирні угоди, чи як там це все назвеш, у лапках, звичайно, а це все буде фількіна грамота, яку Росія рано чи пізно порушить. Скоріше за все, рано. Тобто ми маємо розуміти, що так, в принципі, умовно кажучи, в майбутньому колись, чисто теоретично, можуть відбутися, на жаль, якісь там перемовини. Так, ми маємо розуміти, що, ймовірно, колись там, умовно кажучи, гаряча фаза воєнного конфлікту, вона буде десь збільшуватися, десь зменшуватися, десь загалом затихати. Але основний концепт полягає в тому, що будь-які перемовини для Росії будуть використані, будь-які угоди з Росією будуть використані Росією лише для того, щоб підготуватися до нового наступу. Це У випадку того, якщо Росія не буде розгромлена, і якщо Росія не буде демілітаризована і знищена в тому вигляді, в якому вона є. А ми будемо реалістами, будемо вже сьогодні в нас 2024 рік, ми реалісти, і ми розуміємо, що, на превеликий жаль, як би нам не хотілося, світ не готовий до того, щоб знищити і розгромити Росію. Ми бачимо це по постачанні зброї в Україну, ми бачимо це по тому, наскільки світ не хоче втручатися і не хоче, по суті, зробити все, щоб такої держави не існувало. Вони бояться ядерної зброї, вони бояться залучення своїх людей до конфлікту, як дуже часто називають, а реально до війни. І тому ми, українці, ми, Україна, повинні усвідомити одне. Росія, на жаль, далі буде існувати. І неважливо, хто буде там керівником після Путіна. Ймовірно, Путін ще буде мінімум декілька років. Після Путіна буде ще якийсь представник ФСБ чи інших рашистських терористичних структур. І це все буде означати одне. Росія в будь-якому вигляді, якщо Україна, знову ж таки, не буде в НАТО, чи Росія не буде розгромлена, в такому випадку вони будуть далі готуватися до війни з Україною. І в тому числі це буде стосуватися гібридної війни. Тому що в той момент, коли, умовно кажучи, ну, наприклад, війна в Україні десь піде на спад, ну, ми розуміємо, що це все одно рано чи пізно буде, то в такому випадку Росія буде актуалізовувати інші методи, більше гібридні, припустимо, які вона застосовувала щодо України всі понад 30 років після відновлення незалежності. Війна Росії з Україною насправді триває, починаючи з 24 серпня 1991 року, з того моменту, як Україна проголосила свою незалежність. Після того Україна, умовно кажучи, почала свій шлях деокупації після Радянського Союзу. До речі, я багато разів говорю, ми повинні нарешті визнати на законодавчому рівні, що все, що було, починаючи з 20-х років ХХ століття, закінчуючи 24 серпня 91-го року, це була окупація. І тому Росія не може пробачити, власне, оцю деокупацію, яка виникла у 90-му-91-му роках. І тому Росія одразу ж, як тільки Україна відновила свою незалежність, по суті розпочала гібридну війну проти нашої держави. Росія де-факто всі ті роки попередні, принаймні 2014 року, намагалася демілітаризувати Україну. Росія робила все, щоб русифікувати Україну. Росія робила все, щоб, по суті, знищити політичний клас незалежної України, знищити українські еліти. Вони робили все для цього.
І, звичайно, коли їм не вдалося політично досягти мети входження України в свій склад, не мілітарним шляхом, а політичним шляхом, вони вже застосували мілітарний шлях. Спочатку в 2014 році, а потім в 2022 році. Ви думаєте, що щось зміниться через 3, 5 чи 10 років? Війна от у вигляді просто сучасному, яку ми маємо на зламі 20-го і 21-го століть, вона вже має не лише воєнну складову, як це було під час Першої світової чи Другої світової, чи локальних війн на теренах нашої планети, а вона має і політичний, і соціальний, і оцей гібридно-інформаційно-культурний підтекст. Тому Медведєв, а це така говоряща голова Путіна, те, що в Путіна десь там глибоко в голові, те, що в ФСБ глибоко в голові, те, що, власне, думають рашистські еліти, те, що вони не можуть часто озвучити, вони викидають, умовно кажучи, в ефір оцю макаку, і ця, умовно кажучи, макака ретранслює певні чорні, навіть такі приземлені думки рашистських еліт і концепцію розвитку, концепцію руху рашистської держави, терористичної держави. Тому так, ми маємо розуміти, що будь-які мирні перемовини, будь-які домовленості з Росією, вони завжди будуть порушені, вони завжди будуть розтоптані російськими брехунами і російськими терористами. Єдине, що дійсно може Україну, по суті, убезпечити від цього всього, це повноцінний вступ НАТО і повноцінний вступ до Європейського Союзу. Ось це зупинить, принаймні на деякий час, зупинить Росію від по суті, експансивної терористичної політики. Якщо ж Україна не вступить в НАТО, якщо будуть певні перепони, то ми маємо розуміти, що війна, в якому вона вигляді, як би вона не виглядала, як би вона називалася, вона буде тривати далі, поки цього ворога не зупинить світ. Поки світ не усвідомить, що це держава, яка насправді нічим не відрізняється там від, умовно кажучи, фашистської Німеччини чи від Північної Кореї, але держава, яка має, умовно кажучи, набагато більше ресурсів, ніж той же Іран, людських ресурсів, перш за все, ніж той же Іран чи та ж сама Північна Корея. І вони будуть тиснути, вони будуть себе так поводити. І найголовніше, що вони будуть далі працювати з головами людей, зі світоглядом людей. І це ми вже бачимо. Ми бачимо навіть сьогодні, як через соціальні мережі, той же ж самий TikTok, через будь-які, в принципі, соціальні мережі на частину українців вони далі продовжують впливати. І частина українців далі продовжує споживати той же російський або російськомовний продукт, що для мене, в принципі, практично є тотожним. І це є проблема, з якою українська держава сьогодні, на жаль, не справляється цілком так, як вона б мала справлятися.
Чула думку одного із аналітичних експертів, яка схожа на вашу, в принципі, про те, що українці проголосували за війну РФ у грудні 91-го року, коли голосували на референдумі за незалежність, так, коли захотіли бути незалежними від загарбницької і імперської такої країни, як Росія. І хочу ще продовжити тему перемовин, так, з Інституту вивчення війни, з його чергового звіту йдеться у якому про те, що Китай і Туреччина продовжують створювати власні переговорні платформи для нібито врегулювання ситуації в Україні, але Кремль цим користується для просування власних інформаційних операцій, спрямованих на те, щоб перешкоджати подальшій міжнародній підтримці України. Пане Андрію, поясніть, що це означає, чи погоджуєтесь ви з цим, чи є в цьому небезпека для України, зокрема для її міжнародної підтримки також?
Небезпека, в принципі, існує в тому, що де-факто навколо війни в Україні, навколо російської агресії створилася, умовно кажучи, паралельна цивілізованим державам така собі вісь війни чи вісь зла. Як би там не звучало, є держави, які прямо можна туди віднести, а є держави, які, умовно кажучи, намагаються сидіти на двох стільцях. Так от, давайте будемо відвертими. Без згоди Китаю і без політичної, фінансової і, в принципі, іншої якоїсь кулуарної згоди Китаю щодо війни в Україні, я не думаю, що Путін настільки би осмілився б це б робити. Тобто ми бачимо, що Китай насправді займає абсолютно проросійську позицію. Навіть якщо вони намагаються там не прямо це говорити, не прямо це демонструвати, то, по суті, Китай сьогодні відносить Росію до своєї сфери впливу. Китай вважає, що світ має бути біполярним, тобто, умовно кажучи, Китай і Сполучені Штати Америки. І якщо виходити з цієї китайської концепції, то виходить, що, умовно кажучи, їхня сфера впливу, тобто Росія, під їхнім певним політичним контролем продовжує війну проти України. Що стосується Туреччини, ну Туреччина загалом певними своїми авторитарними замашками і, по суті, влада Ердогана, вона також десь, умовно кажучи, тяжіє до того, щоб сидіти на двох стільцях. І тому так, я думаю, що В тому числі є певні кулуарні домовленості, і не лише кулуарні, між Китаєм, між Туреччиною, між іншими державами, що вони дозволяють де-факто через свої медійні майданчики Росії просувати свої певні наративи. Чим це небезпечно? Це небезпечно тим, про що я говорив там 5-10 хвилин назад. Де-факто Китай, Туреччина і ще ціла низка держав, які сьогодні або замовчують ситуацію, або толерують Росію, вони намагаються підготувати такий ґрунт, такий фундамент, власне, для оцих мирних перемовин, для певної там, можливо, угоди, чи взагалі без угоди. Умовно кажучи, їм потрібно підготувати припинення вогню, заморозку війни в Україні, де-факто передачу територій, які сьогодні є під контролем РФ, окупованих наших українських територій, передачу їх під повний ефективний контроль Росії. А ми розуміємо, що заморозка – це де-факто передача цих територій під контроль Росії. І так, таким чином, от ці держави світу демонструють. Дивіться, ну ми готові ніби як допомогти завершити війну. Ми хочемо, щоб, як кажуть, там перестала стріляти артилерія, щоб, як вони кажуть, лінія зіткнення, ну там затихла, щоб не помирали люди. Але ми ж добре розуміємо, що де-факто Китай, Туреччина, будь-яка інша країна, яка буде казати, слухайте, давайте ми там от просто заморозимо конфлікт, як вони говорять, вони фактично дадуть Росії можливість готуватись далі. Те, про що я говорив, що без реальних гарантій стосовно України з боку цивілізованих держав, це відкладена війна. Це війна, яка буде потім. Я розумію людей, які вже, мовно кажучи, там більше людей в Україні, трошки більше, ніж раніше, вважають, що потрібно там, умовно кажучи, війну завершити. Є в цьому якась певна логіка, але питання в тому, завершити як війну? Завершити на умовах Китаю? Завершити на умовах Китаю — це означає, ще раз кажу, це означає, що з України поїде багато людей, тому що вони будуть розуміти, що все одно війна буде і вона відновиться в будь-який момент. Це означає, що санкції проти Росії рано чи пізно будуть слабшати, що нових санкцій ніхто вводити вже не буде. Це буде означати, що Росія буде переозброюватись. А вона буде переозброюватися, тому що у них оте, що говорив Медведєв, оцей покидьок, тому що це їхня концепція виживання, це їхня концепція тримання оцієї федеративної бензоколонки вкупі, так би мовити. І ці перемовини під егідою держав, які є партнерськими або напівпартнерськими до рашистів, це є програш для України. Говорити про якісь перемовини, чи якісь там консультації, чи ще щось, хоча, в принципі, я не уявляю, як про це говорити з російськими терористами, можна лише в тому випадку, якщо посередниками будуть Сполучені Штати Америки, держави Європейського Союзу, і якщо держави НАТО і саме НАТО повноцінно дасть Україні гарантію вступу, власне, нашої держави до Альянсу, ну, будемо так казати, от буквально зараз, чи буквально там протягом декількох місяців, і вступу до Європейського Союзу, і відновлення...
Чи можливо це?
Що ви кажете?
Чи можливо це?
А ви знаєте, мені дуже важко сказати, чи це можливо, тому що я не бачу консолідації в НАТО. Я бачу, що деякі держави, як, наприклад, Угорщина, як ми собі уявляємо, що Угорщина погодиться, наприклад, на членство НАТО, Словаччина за урядування Фіцо, Туреччина, ну, не знаю. Можливо, і інші держави скажуть, слухайте, ну, давайте ще дамо Україні там час на якусь підготовку. Тобто, я навіть не бачу зараз якогось консенсусу з боку Сполучених Штатів Америки, щоб вони дали сигнал. Ми Україну беремо в НАТО. Ми вважаємо, що Україна одразу після завершення війни вступить в НАТО. Якби вони дали такий сигнал, якби вони принаймні політично до цього готувалися, я думаю, що картинка для тих же ж самих росіян була б абсолютно інакшою. І картинка для нас була б інакшою. Тому що люди зараз дуже часто, як кажуть, не бачать кінця краю війні. Вони бачать, що підтримка там тих же самих Сполучених Штатів Америки стає слабшою. Ми бачимо, що нам невчасно постачають ті ж самі боєприпаси, і у людей, як кажуть, опускаються руки. Тому тут є велика загроза, і дуже хотілося, щоб світ зрозумів нарешті одну річ. Якщо зараз не підтримати Україну, якщо зараз не дати нам можливість вступити в ЄС та НАТО, причому швидко і причому по скороченій процедурі, то Росія не зупиниться на своєму бажанні знищити Україну, навіть якщо це буде там в майбутньому якась призупинка. І в цьому є велика проблема цього нерозуміння. Так само, як є нерозуміння, чому треба дати далекобійні ракети, які Шольц не дає Україні. Так само є нерозуміння, чому треба було дати авіацію на вчора, а не на літо, так? Тобто оцей весь комплекс проблем, гальмування цивілізованим світом надання Україні допомоги, він окриляє окупантів, і вони умовно кажучи, рухаються далі. От те, що відбулося в Авдіївці, те, що відбулося в Мар'їнці, те, що вони тиснуть далі, вони окрилені тим, що все одно вони зможуть переламати ситуацію, що все одно вони, ну ще місяць, ну два, ну шість, ну рік. І вони мріють про те, що про два варіанти. Або варіант перший: світ втомиться, бачачи цю ситуацію, підтримувати Україну і скаже: все, давайте там заморозку. Або рашисти прорвуть десь фронт, як вони вважають за їхньою логікою, так, і, умовно кажучи, окупують ще якісь території, потім будуть вже кричати: давайте заморозку. Оце є проблема, з якою ми повинні виходити до наших іноземних партнерів, переконувати їх, пояснювати, інформаційну політику ефективно проводити, що ми зараз знаходимося де-факто в такому політично-військовому тупіку. А знаходимося ми через низку факторів. Один з факторів – це та ж сама, умовно кажучи, недостатня підтримка, не швидка підтримка з боку наших іноземних партнерів, які мали б допомогти зараз Україні в цей критичний час. І вони, до речі, так і кажуть. Час зараз критичний. От наступні місяці критичні. Так якщо вони критичні, чому довели до того, що вони критичні? Я розумію, що є в тому числі помилки і з боку України, і про це теж треба говорити. І з боку владних структур є помилки, і є недопрацювання в Україні стосовно і законодавчої бази, і є проблеми в нас політичного характеру в тому числі. Але ми ж з вами зараз говоримо про глобальний сенс ситуації, ми говоримо про стратегічний сенс ситуації. І стратегічно зараз ситуація така 50 на 50. Тому Росія так от окрилилася, і ми насправді будемо бачити зараз, як буде Путін і Росія себе вести після їхніх виборів. Так? Чи будуть вони там проводити додаткову мобілізацію, що теж, в принципі, не варто відкидати цю ситуацію. Чи будуть вони там ще більше тиснути на фронті, чи будуть вони проводити якісь ще, можливо, заходи. Можливо, Росія, умовно кажучи, ще дає собі певний час там до кінця цього року, очікуючи вибори в Сполучених Штатах Америки, що прийде Трамп, і от тоді, мовно кажучи, він виконає обіцянку завершити війну. Ми ж розуміємо, що обіцянка завершити війну, от так, раз взяти і завершити, це де-факто заморозка. Тобто Трамп пропонує той же ж самий, фактично, скоріш за все, заморозку. Тому Росія теж на це розраховує. І про це теж треба говорити. І трампістам треба пояснювати, що без ось ситуації з прямою допомогою Україні, зі вступом України в НАТО, з подальшою допомогою українському війську, а не просто там ефемерною заморозкою, яка розморозиться в будь-який момент через рік, два, три, п'ять, ми будемо мати, по суті, те ж саме.